Майбутнє України у Європейському Союзі, а не у спільноті так званих суверенних держав. Наші санкції мають бути посилені. Я тут, щоб висловити солідарність Польщі з Україною, яка бореться, а також щоб донести до Путіна, що перемога над фашистською Німеччиною не є надбанням автократичної, клептократичної Росії, і що пам'ять про Другу світову війну не повинна використовуватися для нападу на нібито нацистську Україну, бо саме Україна є жертвою агресії, на яку напали. Саме Україна є демократією, а саме Росія – диктатурою. І той факт, що переважна більшість міністрів закордонних справ Європейського Союзу вирішили засвідчити це, є ознакою рішучості Європи захищати наші цінності. Значна частина наших обговорень буде присвячена завершенню проєкту створення спеціального трибуналу, пов'язаного з Радою Європи, який спочатку документуватиме, а потім переслідуватиме винних у воєнних злочинах, злочинах проти людяності. Вже було багато таких лідерів, які ігнорували подібні ініціативи. Нагадую, що ті, хто здійснили воєнні злочини у Югославії, зрештою постали перед трибуналом у Гаазі.